Яскравий та незвичний манікюр зазвичай обирають до зимових свят. У майстринь міста вже розписані усі дати до різдвяно-новорічного сезону наперед. Тому знайти вільне місце на манікюр наразі складно. Ті, хто ж записався завчасно, вже почали обирати дизайн до свята.
Нещодавно, буквально позавчора, почали робити святкові манікюри. В більшості з них це таке нюдове більше роблять, френч, бльосточок трошечки.
дві тисячі двадцять п'ятий рік зеленої дерев'яної змії. Покриття на нігті обирають відповідне. Клієнтка Ілона слідкує за трендами манікюру. Наноситиме на новорічну ніч.
Зелений, так як тренд цього року під Новий рік. Ну, зелений змією. <laughs>
Тренди до покриття гель-лаком стрімко змінюються. Цьогоріч найбільш бажані серед клієнток стали.
Коричневі відтінки, зелені відтінки, також у нас йдуть вітражні відтінки з блискітками всередині, тобто це такий акваріум-ефект робиться. Також котяче око, також різні відтінки в нас.
Згідно з китайським календарем, аби рік був вдалим, потрібно підбирати палітру так, щоб не розізлити господиню змію. Тому деяких кольорів клієнти намагаються уникнути.
Не можна робити кольори яскравих кислотних відтінків, також чорні, червоні, голубі.
Слідкувати за трендами чи ні – справа кожного. Тож майстриня радить обирати покриття, яке подобається. Адже манікюр – це не тільки про тренди, а й естетичне задоволення. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».